Можна вже. Третє. Ой, друге. Ну нічого, можна сказати третє і друге вкупці. Та бо е, ми показували дві вправи з головою, того можна сказати і третє, і друге. Так, ну коротше, немає ви- різниці. Ми е, ставимо руки, ну, на пояс і ось так от. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. І так має бути повторюватись. Ногами я можу сказати, що найбільше вправ є, адже можна стати ось так і робити раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стій.